У Кам'янському офіційно розпочали новий етап розвитку спорту. Сьогодні в місті підписали меморандум про співпрацю між Міністерством молоді та спорту України, Дніпропетровською ОВА та міською радою. Документ дає старт впровадженню пілотного проєкту, створенню системи спортивних клубів та підтримки спортсменів усіх рівнів. Рішення про створення міського спортивного клубу Кам'янське – крок до розвитку спорту на новому рівні. Міський голова Андрій Білоусов зазначає, це дозволить підтримати як молодих спортсменів, так і ветеранів спорту та спортсменів з інвалідністю.
Цей проект має дуже практичне спрямування. Ми створюємо систему, в якій держава, громади, громадські організації працюють разом. Для мешканців громади це означає більше можливостей для занять спортом, незалежно від віку чи рівня підготовки.
Новостворений клуб уже працює, а його учасники і учасниці взяли участь у змаганнях високого рівня, де показали гарні результати. Директор громадської організації «Спортивний клуб Кам'янське» Микита Івашина розповідає, головна мета системи клубів – зберегти та підтримати таланти, які після 23 років не можуть залишатися у ДЮСШ.
Є 7 видів спорту – це художня гімнастика, теквондо, спортивна акробатика, бокс та інші види спорту. Для чого це було зроблено за підтримки міської ради, міського голови Андрія Білоусова, для того, щоб наші спортсмени, які досягли вже більше 23 років, вони могли займатися в нашому клубі. Також є допомога фінансування з інших джерел нашого міста на розвиток наших спортсменів.
Для його реалізації було підписано меморандум про співпрацю між Міністерством молоді та спорту України, Дніпропетровською обласною державною адміністрацією та Кам'янською міською радою. Документ скріпили підписами заступниця голови Дніпропетровської ОВА Ірина Грицай, перший заступник міського голови Кам'янського Олександр Чернишов та заступник міністра молоді та спорту України Сергій Тимофєєв онлайн. Ірина Грицай зазначила, що саме партнерство держави, області та громади є ключем до формування сучасної та ефективної спортивної системи.
Ми впевнені, розвиток спортивних клубів як громадських організацій – це майбутнє нашої галузі, це шлях до здорової, активної та об'єднаної України. І наприкінці ще раз акцентую, що ми завжди, ми ваша команда, ми завжди з вами.
Заступник міністра молоді і спорту України Сергій Тимофєєв у своїй промові наголосив, що неодмінно завітає на Дніпропетровщину і, зокрема, до міста Кам'янське.
До вас обов'язково заїхати в Кам'янське в тому числі.
О, чекаємо.
Дуже чекаємо.
Спортивний клуб Кам'янського уже об'єднав 190 спортсменів та працює у 9 напрямках: від боксу і тхеквондо до акробатики та триатлону. Працюють 15 тренерів, а базами виступають ДЮСШ номер 1 та спорткомплекс «Прометей». Проєкт реалізовується в рамках державної ініціативи «Шлях чемпіонів» і покликаний стати моделлю розвитку спорту для всієї країни.